Он зірка летить, он ще одна. Та то не зірки, то янголи до нас летять. Егей, янгол, летіть сюди, ми тут.
З тобою дуже добре робимо для всіх добро.
Так, на те ми і янголи-охоронці.
Коли ти спиш, ми всі літаємо, долі бережемо, сни охороняємо.
Крилами махаємо, мов вітерець із краю, щоб усмішка вісні лунала аж за гая.
Здається, ми готові до наступної ночі. Ось ми на землі. Добрий день, янголи!
Добрий день, діти! Добрий день, янголи! Янголи, а де подарунки? А де святий Миколай?
Щось він припізнюється, мабуть, ще в дорозі. Він дуже зайнятий, бо ходить по садочках, домівках, роздає малечі подарунки. Давайте встановимо з ним супутниковий зв'язок і через скайп йому зателефонуємо. Як вам ідея?
Невже святого Миколая є скайп? Він такий прогресивний. Звісно, прогрес не стоїть на місці, і наш святий Миколай вже користується всіма новомодними засобами зв'язку.
Любі хлопчики й дівчатка, мої милі янголятка, я добрий, щедрий Миколай, вже збираюсь у ваш край. Добрий вечір, мої солоденькі! Привіт, вся малеча гарного міста Заводське! Ви вже мене зачекалися, напевно? Я також давно чекаю з вами на зустріч. І вже повні торби подарунків наскладав на ваше свято. І, звісно ж, і різочок нарізав. Тому будьте чемні, не робіть шкоди, хай я ті різочки на хмиз поріжу і пічку собі затоплю. Я всю ніч плідно працював, подарунки роздавав по хатах.
Ви ж отримали подарунки вночі під подушкою від мене? Ви, певно, схочете довідатись, як я встигаю до всіх діточок. То знайте, у мене є багато помічників. Це й малі янголики, які вже спустилися на землю в цей прекрасний зал. Вони у свято стають чарівними, розуміють людську мову і розносять діткам подарунки. Тепер ви знатимете, звідки з'являються від мене подарунки та іграшки, про які ви мріяли цілий рік. А ви хочете зробити подарунок мені? То слухайте. Найкращий подарунок для Святого Миколая – це коли дитина любить Бога і батьків, свій дім і свою рідну землю Україну. Зараз трохи перепочину і роздам розпорядження своїм помічникам, поки Wi-Fi ловить. Все, друзі, я спостерігаю за вами онлайн, тому не підведіть мене. Я прогрію сани і тільки звільнюся, на світло місяця лечу до вас. Goodbye!